Це Євген Симоненко. Він співробітник ПриватБанку, який взяв участь у війні з Росією і отримав поранення. Пройшов реабілітацію у центрі Superhumans. Це його історія.
До війни працював в ПриватБанку. Credit Collection, посада юрисконсульт. Після закінчення університету у 2010 році я влаштувався в погранвійська по контракту. 3 роки відслужив кінологом розшукової собаки і звільнився. У 2014 році почалася так зване АТО. Мене мобілізували. Пропрацював деякий час в військкоматі, а потім перевели в 54-ту бригаду, бойову бригаду, і от служив, дослужував. У 16-му році я пішов на демобілізацію. І от 16-го року, по початку вторгнення цього, я працював в ПриватБанку.
23-го, як мене чоловік підготував, сказав, що треба скласти нам тривожний рюкзак, хоча я в це не вірила, відпрацювала на роботі, прийшла додому, нібито все добре, ну як добре. Сложили ми всі ці сумки, що могли, там кота підготували. А вночі прокинулась перша від того, що почула вибух. А тоді вже чоловік прокинувся і сказав, що почалось. Почали збиратися, ну було неприємно, особливо коли бачили цю всю військову техніку. Ну, я й розуміла, що він піде, він не буде там ухилятися. Ну.
З дружиною виїхав до Харкова, потім з Харкова до Змійова, пішов відразу в військкомат, мені сказали, ми тебе записали, ми тебе заповнили, іди, ми тобі позвонимо. Ну, через деякий час я знову туди пішов, ну, так і забрали. Тобто сам, тому що, ну, чекати, чого чекати, <laughs> якщо вже почалася війна. АТО – це як той період, в який я був. Це як навчання, на якому у тебе є дозвіл на те, щоб вбивати ворога. <laughs> А зараз це, то, що зараз відбувається, це війна артилерії. Якщо ти не закопався в землю, то буде дуже тяжко. Ми їхали колоною, наша машина застрягла, ми вийшли з машини. Ті машини, що були попереду, трохи проїхали, їх почали обстрілювати. Далі ми почали розходитись, щоб не вкупі бути. Ну і трохи так не пощастило, прилетіло. Або артилерія, або міномет, ну що ж таке. Ну, вони стріляли, перестали стріляти, і все Приїхала евакуація, забрала. Знаєте, от є ці комп'ютерні ігри, коли отримуєш важке поранення, так в полутьмі все. <laughs> Оце щось таке, тому що я знаю, моя реакція організму, якщо там десь поріжусь, там бачу відкриту рану, мені становиться так трохи погано. І в даному випадку я не бачив, я знаю, що в мене ноги немає, я відчуваю, що її немає, ну там кров, це все, але я цього не бачу. <laughs> Ну і ще й темно було, це ми вночі заїжджали, так, може і ще це, і тому якось це все нормально перенеслось. Потім евакуація, так, евакуювали, привезли більш в тил, ми дочекалися лікарів, забрали, і все. І далі мені щось укололи, я вже прийшов до тями, уже під ранок, вже дивлюсь, нога перемотана, вже все хорошо, нічого не болить, думаю, ну хорошо, добре. <laughs>
Він до мене приїжджав у відпустку на 10 днів сюди, і він говорив про те, що має бути ротація, але відчувалось вже тоді якесь хвилювання. І я не могла зрозуміти, що відбувається, бо він себе почав вести зовсім, знаєте, як наче він щось відчував. Ну, якось не так, як завжди, от як ті рази були, як він приїжджав. І виходить, що він від мене поїхав 24 березня, і була тоді вже якась тривога, то він не виходив взагалі на зв'язок, вже у мене була така, паніка, бо я розуміла, що щось не так. Ну і 25-го він мені вже зателефонував по відеозв'язку з Дніпра, з лікарні. Сказав, в мене є незначне поранення, все. Ну, а я своїми допитами я ж розумію, що щось не так. Він мені написав, я буду ходити, звісно, і жити. І тоді вже я зрозуміла, що немає ножки в нього.
Прадід покойний, Василь звали. У нього також не було ноги. Я позвонив, кажу, я тепер як дід Василь, все. <laughs>
Мене ж не пускали спочатку до нього, коли він був в самій лікарні. Вже до нього поїхала у Вінницю, коли він трошки оговтався. Була з ним скільки могла. Намагалась його якось підтримати, щоб він не пав духом. Казала, що немає тут нічого такого критичного, що з усім ми справимось. Дякувати Богу, що залишився живий. Була рада, що він так швидко зміг встати на протез і почуває себе комфортно.
У мене було, якщо брати операцію в Дніпрі, 9 операцій. Тобто мене забрали, спочатку стабілізували, потім направили в Дніпр, там зробили операцію, сформували культю начальної стадії. І далі вже в лікарню в Вінницю.
Коли ми дізналися про поранення, ми зрозуміли, що це нові виклики зараз і для нашої компанії, і для нашої команди. І коли звернувся до нас керівник підрозділу, ми зрозуміли, що не тільки наше співчуття, не тільки наша подяка потрібна Євгену. Ми звернулися до сучасного новітнього центру Superhumans, який робить і реабілітацію, і протезування, комплекс всіх послуг, які потрібні Євгену. Поки Євгену проводили велику кількість операцій, він одужував, заживляв свою рану. Ми зареєстрували у цьому центрі.
Я приїхав на першу співбесіду з ними, коли в мене вже була культя, коли вона зажила повністю. 2 неділі мені ще культю масажували, а потім вже зробили вже протез. І місяць на протезі тренування.
Саме цінне в Superhumans – це по відгуках самого Євгена, що це комплексно. Тобто там на місці і фізіотерапевт, і фізичні навантаження, аеробіка, заміри, виготовлення, примірка, налагодження і подальший супровід, коли ти оволодіваєш під наглядом професійних реабілітологів навиками володіння твоїм органом, який вони тобі виготовили.
Якщо ти надягаєш протез, тобі щось давить, що щось давить десь, щось коле, тобі це все виправляють, тобі налаштовують його. І ти відразу його випробовуєш з реабілітологом. Тобто і такий взаємозв'язок, він дає свої плоди, що за місяць ти вже ходиш на протезі і можеш виписуватись. Але я буду тут поначалу частенько появлятися, замінювати гільзу. Тобто всі, хто тут були, їх хоч і виписують, але вони не забуваються. Вони постійно будуть контактувати як мінімум зі своїм протезистом.
Я пишаюсь командою ПриватБанку, пишаюсь тими рішеннями і тією турботою, яку ми прийняли по мобілізованим співробітникам. Держава не зобов'язує сьогодні виплачувати заробітну плату. Я вдячний правлінню, що прийнято рішення продовжити виплати і заробітної плати, і підтримувати наших воїнів, які сьогодні боронять нашу державу.
На час мобілізації за працівником мобілізованим зберігається не тільки робоче місце, а й середній заробіток. Це основне, тому що це масово.
Точечно розроблена ціла нормативна програма по супроводу поранених працівників. Банк бере на себе одну виплату, довге лікування, банк підтримує його, отримання інвалідності – це ще один рівень підтримки працівника.
Я постійно контактую зі своїм начальником з ПриватБанку. Якщо потрібна будь-яка допомога в плані збору коштів, як в мене було на початку війни, ця допомога була. ПриватБанк зробив, якби забезпечив своїм співробітникам мені і майбутнім, якщо, не дай Бог, будуть такі ситуації. Також є програми, наприклад, той самий депозит є для військовослужбовців, 14% годових, це найвищий депозит, який я знаходив.
Наш банк працює з багатьма медичними закладами, реабілітаційними центрами. Я хочу подякувати всім клієнтам ПриватБанку за те, що донатять на цю допомогу. І подякувати благодійним фондам, з якими ми працюємо. На сайті «Добро» можна подивитися.
Поки ми працюємо, вони нам створюють цю можливість, і ми мусимо їх підтримувати, а основне – не втратити відчуття синергії з ними, наскільки це можливо. Тому що можна слухати історії людей про те, що вони втомилися від війни, від якої? Від перебування в відносно безпечних містах і в безпеці відносній, яку нам забезпечили ці хлопці, тобто ви втомились від хлопців. Підтримка вона має бути для того, щоб ти відчував, що щось відбувається. Приїзд мій той самий Superhumans, він дає відчуття, що ти бачиш цих всіх людей не на картинках, бачиш вживу і бачиш їх травми, складнощі, з якими вони стикаються. Це трошки приземляє і витверезлює, і повертає в реальний світ.
Коли я був в АТО, от тоді, так, я повернувся в цивільне життя, це в 16-му році. І тоді так, мені якось воно дико незручно було і непривично. Ну, який-то час, десь до півроку в мене проходила, так сказати, акліматизація до такого життя. А зараз я вже це все пройшов, тому зараз я не бачу взагалі ніякої різниці. Ну, така ситуація, ну все. Ну, цивільне так цивільне життя.
І робота його чекає, і колектив його чекає з нетерпінням. Як тільки він звільняється з війська, ми відразу повертаємо його з відпустки і приступає до роботи.
Відпустку проведемо разом, плануємо разом піти на пологи. Ну, а далі будемо якось вже жити, привикати до нового члена родини. Дівчинка. Дівчинку чекаємо, так.
Поки готувався цей міні-фільм, у Євгена і Наталії 17 серпня народилася донька Соломія.